Перша частина теоретична щодо підземних мереж. Що ж таке підземні мережі? Підземні мережі, так само як і всі інші геобіологічні мережі, є у нашої планети, по ним тече чудова енергія, але вона більше пов'язана з енергією саме підземною, із підземними цивілізаціями, з нашим центральним сонечком Землі, з нашим центральним кристалом Землі, з гротами кристальними і тому подібне. Вони завжди позитивні, але це не виключає того, що вони можуть бути забрудненими. Вони дуже мало виступають над поверхнею Землі. Тобто, по суті, вони йдуть вглиб Землі на декілька кілометрів. Над землею вони можуть бути лише там декілька сантиметрів, іноді метрів, іноді кілометрів, якщо вони супервисокого рівня, активовані, чисті, звичайно, та ще якщо там а, дуже високі енергії циркулюють, скажімо, на місці сили і тому подібне. Тим більше, що на цих мережах знаходяться, наприклад, дуже сильні практики і водночас а, разом практикують, то там енергія може йти досить висока, потужна. Єдине, що ці мережі, вони не присутні геть всюди, так як, наприклад, сітка мереж Хартмана чи Кюрі, чи інших. Тобто ці мережі, вони мають початок і мають кінець. Це може бути, знаєте, така невеличка навіть рисочка, скажімо, там в два метри або в декілька кілометрів, а, десь на землі, пов'язана з певним геобіологічним явищем, а, з землею, з корою, точніше, з ґрунтом, а, з певними місцями, з певними геобіологічними явищами чи геологічними явищами, які притягують а, саме підземні потужні енергії. А вони бувають мінеральні, металеві, а також нового світу. Тобто мережі нового світу вони також відносяться до мереж підземелля. При активації таких мереж, де їхнє розширення, підняття і знач-, і значне а, посилення їх дії. На активацію потрібно розраховувати десь вісімнадцять хвилин. Ці мережі не мають фрактальної сітки, ні обов'язкової орієнтації по сторонам світу. Так? Тобто ви можете, коли ви знайшли таку мережу, ви можете подивитися, так, чи А як вона орієнтована? Чи по сторонам світу, чи ні? Бо це не обов'язково. Так? Вона може бути орієнтована, наприклад, з, з сходу на заход, або навпаки, або по діагоналі, або ще якось. Тобто тут немає обов'язкової орієнтації, ви її повинні визначити самостійно, як вона йде і звідки куди. У них є початок, у них є кінець, тобто А і Б. Часто вони з'єднують між собою певні точки, наприклад, поклади мінералів, поклади металів, різні сакральні місця планети, геологічні явища, як я вже казала, або геобіологічні. А також їх можна призивати, зазивати певним практикам, а, але, звісно, вони більше розташовуються в природних умовах, самі розумієте. Мережі м, першого рівня, тобто при активації першого рівня, в ширину десь вісімдесят сантиметрів, другого рівня сто п'ятдесят сантиметрів, тобто ширина вже така нормальна, і третього рівня двісті вісімдесят сантиметрів. Ну, а наскільки вони виступають над землею, це ви визначаєте індивідуально кожного разу, так? А, давайте розглянемо тепер типи цих мереж, як я вже сказала, мінеральні, металеві та м, нового світу. Також створюю гарненьку діаграму, щоб було швиденько визначати, що куди і як. Занесу всю інформацію у таблицю кодів вібраційних, а, у вкладку «Геобіологія». Я вам зараз розкажу, яка мережа за що відповідає, так? А, єдине, що все те, що я тут буду вам розказувати, наприклад, кожна мережа має терапевтичний ефект і має певний вимір, то ці дані для першого рівня активації. А, вони рівні в активації два, три, а можливо навіть вже і більше. Все дуже індивідуально і залежить від багатьох чинників. Щоб їх активувати, зазвичай потрібно мати божественні октави. А якщо ні ж, можна призвати тонкоматеріальну присутність із підземної цивілізації, тобто із Агарти. А цю тонкоматеріальну присутність господаря, який відповідає за ці підземні мережі, звати Сабая. Кожна мережа має свої власні особливості активації та користування нею у рамках терапевтичних процедур. Тобто кожного разу ви маєте цю особливість трошки з'ясовувати, перш ніж скористатися ними для, наприклад, енергетичного догляду за собою чи за місцем перебування.
Найкраще визначати за допомогою Сабаї, так, чи вашого іншого гіда, наприклад, гіда з геобіології. Як саме активувати дану мережу, якщо потрібно, звісно, чи треба її чистити, чи ні, і як, скільки часу, де, там, в якому положенні на ній знаходитися, так, сидячи, лежачи, стоячи, куди головою орієнтуватися, а, як перебувати, як взаємодіяти з цією мережею, який найкращий рівень активації саме для вас чи для ваших ем, потреб, так? Мережі нового світу також відносяться до підземних, як я вже сказала, і підземні мережі можуть бути лише а, на певному місці, прив'язаними до геологічного явища, невеликого, а, ну, тобто вони невеликою полосочкою такою, так? Та не можу знайти гарного слова. Тобто вони не по всій планеті, хоча я вже про це казала. Так? Тобто це може бути відрізок від А до Б. Тому їх можна встановлювати, тобто призивати у певних місцях, але, звичайно, не всім і не завжди, дивлячись, в яких а, цілях. А, але, наприклад, там, якщо ви хочете, якщо ви маєте, наприклад, свій садочок, робите, можливо, комусь масаж в цьому садочку, то можете поставити масажний стіл чи там матрац на певному місці, чи ваш кабінет цілительства, так, і призвати ці мережі, щоб вони проходили якраз під цим масажним столом, і енергії із землі, телуричні енергії будуть дуже сильно допомагати вашій діяльності. Так, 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 так. Після активації очищення із дозволом перебувати на цих мережах в середньому десь сім хвилин для терапевтичних процедур. А на перетинах, тобто коли перетинаються дві мережі, достатньо три-чотири хвилини. Ну що, поїхали. В табличку занесу виміри, щоб було пошвидше. Так? Я вам їх зараз називати не буду, просто в табличці вам буде все ясно і буде легше знайти всю інформацію, я максимально розпишу все, добре? Зараз швиденько просто пробіжемося. Отже, мінеральні, їх всього шість. Обсидіан, бірюза, лазурит, цитрин, червона яшма і топаз. А коли ви на них перебуваєте, у вас активуються певні е, чи енергетичні центри, чи е, а, органи, чи меридіани, чи кінестетика, чи ясні там канали слух, нюх, чи залози і тому подібне. Оце все я буду вносити в табличку, щоб не витрачати на це зайвий час зараз. Я вам буду читати Зараз лише те, що от на першому рівні активації кожна ця мережа вам дає. От, наприклад, перший рівень активації а, мінеральної мережі обсидіан, тобто яка має частоту таку саму, як мінерал обсидіан, вона знімає імпланти. Тобто ви а, знайшли, наприклад, у своєму парку городі таку мережу, побачили, що вона чистенька, активована, чи активували за допомогою тонкоматеріальної присутності Саваї, стали на неї на три, п'ять, сім хвилин з чудовим наміром зняти імпланти і, будь ласка, почекали, потім перевірили. Наступна наша мережа – це бірюза. Відрізає негативні родові зв'язки, різні мотузки, підключки і тому подібне. Лазурит нейтралізує негативний емоційний заряд у будичному тілі. Цитрин полегшує різні артрози, проблеми з суглобами і тому подібне. Червона яшма динамізує кісткову систему, зміцнює серце, втілює у матерію. Тобто ви можете те, що ви хочете матеріалізувати, маніфестувати у вашому фізичному а, житті, так, ви там над чимось працюєте. От якщо у вас є така чудова мережа, ставайте на неї і маніфестуйте. <laughs> Тоді ваша, ваш оцей намір, програма на маніфестацію, що ви там собі, візуалізацію, що ви тобі там створюєте, так, воно буде ще більше енергії набиратися. І шоста остання – це топаз, вона відновлює наші крила. А це, погодьтеся, нам потрібно дуже часто. Переходимо до металевих мереж. Їх є дев'ять. Перше – золото. Ця мережа очищує чудові наші меридіани, заживляє місця витоку життєвої енергії. Дуже хороша мережа. Наступна – срібло. Очищує чакри. Наступна – нікель. Знімає магічний вплив. Чим вищий рівень активації даної мережі нікеля, тим сильнішу магію вона знімає. Оце дуже круто, скажіть. Так, четверта мережа металева – це плутоній, очищує гіпофіз та центральне сплетіння. П'ята мережа металева – це олово, очищує радіоактивність. Шоста мережа – уран, очищує наші наді, тобто і до пінгалу, і сушумну. А сьома мережа – цинк, видаляє з будичного тіла негативні різні промені, загоює різні прогалини, проходи і тому подібне. Далі залізо, восьма, знімає ментальні кісти.
І дев'ята платина, тобто платинова мережа, вона знімає астральні предмети некармічного походження. Так? Тобто, якщо на вас там хтось десь щось начіпляв, чи в цьому житті, чи в паралельних життях, воно все у вас повідпадає саме собою. Тобто те, що вам не потрібно усвідомлювати, так? Бо не кармічне. Бо якщо кармічне, то зазвичай треба усвідомлювати, <laughs> шукати, де воно, чого воно приліпилося, чи хто вам його поставив, і знімати. І тепер переходимо до мереж нового світу, їх дванадцять штук. Поїхали. До речі, вони бувають кардинальні або діагональні. Кардинальні, тобто по сторонам світу. Орієнтація або, наприклад, північ-південь, схід-захід. Ну і діагональні, звісно, по діагоналі. Активуються практиками в божественних октавах і, звичайно, з дозволу. З дозволу хранителя цих мереж. Знову ж таки, це Сабая. А, можливо, з дозволу також місця перебування цих мереж, це треба уточнювати. Для очищення, для очищення таких мереж нового світу активуйте канал благословіння на восьмому рівні або робіть комбінацію канал життя на третьому рівні плюс божественна кундаліні на дванадцятому рівні. І ось вам варіант очистки, якщо там є якісь забруднення. В будь-якому разі, якщо там є якісь інші забруднення, типу та тваринка там померла, присутність якоїсь інша така, не, ну, яка потребує вашої допомоги, то ви можете їй, звичайно, допомогти обраним методом. Поїхали, дивимось. Значить, перша мережа нефритова. Нейтралізує негативні ініціації зовнішніх паразитів, загоює діри в аурі, зменшує радіоактивність в тілі, нейтралізує егрегори, хімікати, важкі метали, негативні астральні предмети, розчиняє блоки в Д Н К, лікує травми душі, вирівнює частоту води в тілі, знімає деякі кармічні тягарі, відновлює гематоенцефалогічний бар'єр. Друга мережа рубинова. Очищує кров, відрізає негативні зв'язки з предметами, негативними егрегорами, знімає велику кількість імплантів, очищує сплетіння візіонерське, янгольське, сакральне, видаляє ментальні кісти, видаляє обмежуючі вірування та негативні клятви, нейтралізує радіоактивні частинки в тілі. Погодьтеся, дуже непогано. Далі. Це була рубинова. Далі, третя – кристалічні. Видаляє кармічні кісти, кармічні імпланти, відновлює крила, актуалізує наше Д Н К, нейтралізує кармічні спогади, нашу пам'ять, так, відновлює гематоенцефалогічний бар'єр, очищує наді а, та вісім чудових меридіан. Дуже круто.
Так. А, четверта смарагдова. До речі, такий момент забулася вам сказати. А, кожна мережа, як я вам вже сказала, має свій вимір. Так, от, наприклад, смарагдова триста тридцять третій вимір, три трійки. Коли ви їх шукаєте, от уявіть себе в садочку, так? Ви визначили, наприклад, за допомогою діаграми, скажімо, так, чи є тут мережі нового світу? Вам показує, є. Дивитесь по діаграмі, яка вам показують смарагдова. І от ви пішли її шукати з рамками, тілом чи маятником. Коли ви шукаєте, ви перебуваєте в намірі смарагдова мережа триста тридцять третього виміру. Тобто треба обов'язково додавати вимір, щоб ви потрапили в той, який треба. <laughs> Ось так. Отже, що робить смарагдова мережа? Нейтралізує імпланти штучного інтелекту, зв'язки з негативними егрегорами, відновлює наші крила, нейтралізує частинки нанотехнологій, заживляє та затягує проходи у будичному тілі, нейтралізує наслідки анестезії, нейтралізує негативні ініціації, кармічні спогади, невірні вірування. А, Тобто, бачите, якщо, наприклад, у вас є дані перешкоди, так як я тільки що перелічила, перел, тьфу, перелічила, ви можете, так, наприклад, тепер працювати, скажімо, по методу Пучко, ви можете попрацювати з вібраційними кодами Д Н К, ви можете тепер працювати з мережами. А це вам і робота із планетою, і з собою, і тому подібне. А ще краще ви можете це взагалі все об'єднувати разом. Особливо, якщо якась серйозна проблема, дуже багато прошарків на очищення, трансформацію, трансмутацію, наповнення енергією. Це для мене тут. Е, тобто можете вже обирати, як і з чим вам працювати, особливо, якщо у вас там в садочку, на городі, на дачі, в парку поряд з домом є якісь мережі, якісь цікаві місця, якими ви можете користуватися. Це може бути дійсно корисно. Далі, п'ята в нас мережа – це аметистова. Нейтралізує зв'язки з негативними егрегорами, надає енергетичний догляд душі щодо травм, та, тобто вона з ними працює, а нейтралізує негативні клятви та негативні спогади, пов'язані з весіллям, очищує сплетіння запліднення, знімає блоки з нашого Д Н К, нейтралізує наслідки від іоду сто тридцять першого, це радіоактивний, загоює тріщини та діри в аурі, всі тіла.
Шоста гранатна видаляє кармічні імпланти, реактуалізує наше Д Н К, так, тобто до нових частот і нових завантажень. Очищує багато різних каналів, крім екстрасенсорного відчуття, тобто наших ручок. Відновлює гематоенцефалогічний бар'єр, нейтралізує наслідки від важких металів, очищує щитовидну залозу, нейтралізує деякі кармічні тягарі. Сьома. Рожевий кварц. Загоює в усіх тілах діри, тріщини, проходи в аурі, відрізає негативні родові зв'язки, знімає блоки з душі, видаляє негативні обіцянки, видаляє негативні спогади, пов'язані з хрещенням цього разу. Очищує нашу вилочкову залозу, загоює внутрішні витоки життєвої енергії і зменшує депресію. Добре, доцю. Так, сапфирові восьмі мережі активує наше ясне бачення, гармонізує дві півкулі мозку, очищує рідину, це, так, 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 це як це українською, цереброспінальну. Очищує та активує спинний наш мозок, очищує наші нирки, очищує очні яблука та оптичний нерв, очищує систему травлення, очищує канал творіння. Пам'ятаєте, код у нас ми Чиракуая, коли ми творимо, створюємо щось, особливо в ефірному чи астральному плані. А, так, так, так. І очищує систему слухового апарату. Сапфирова, погодьтеся, дуже цікаво, особливо на фізичному плані, бо гарно очищає. В неї такий терапевтичний ефект більше по очищенню. Дев'ята. Перидотова. Очищає клітинну пам'ять, очищає залози епіфіз, гіпофіз і надниркові. Оце дуже круто. Очищує атмічний план тіла, Д Н К, пам'ять, верхні чакри з дев'ятнадцятої по двадцять четверту, підземні з мінус восьмої до мінус десятої. Очищує канали проходження кундаліні, та, тобто наші наді. Під'єднує до центрального сонця Плеяд, тобто Альціону, знімає матричні імпланти, видаляє родові сімейні секрети, очищує нашу кров, нейтралізує деякі блоки в Д Н К. Десяте. Ртутні. Відрізає негативні зв'язки, мотузки різні, нейтралізує секрети роду, очищує шістнадцять вторинних чакр, відновлює ауру, очищує емоційний тягар у воді нашого тіла, нейтралізує пошкодження від важких металів в тілі. Одинадцята. Мідна. Нейтралізує кармічну пам'ять, очищує надниркові залози, знімає позаземні імпланти, нейтралізує негативні ініціації, видаляє тягар з будичного тіла, знімає астральні негативні предмети з тіла.
І останнє дванадцяте – це наші свинцеві. Знімає блоки з душі, звільняє душі предків, застряглих в астралі, очищує земне сплетіння, очищує пам'ять у воді тіла, нейтралізує негативні кармічні зв'язки, знімає негативні кармічні кисти, очищує наслідки від анестезії та перидуралю, знімає деякі егрегори. Тобто робота з цими мережами – це не тільки робота з планетою, це ще й користь вам. Тобто після того, як ви їх там, наприклад, активували, почистили, далі просите дозвіл, на них постояти, полежати, посидіти три, п'ять, сім хвилин, і а, ви отримаєте чудовий подарунок енергетичний. Як бачите, що вони всі мають терапевтичний ефект, і це лише на першому рівні активації. Тобто, чим більше мережа розвинена, більш широка, чиста, активована, наповнена енергіями, тим більше ви можете отримати ефект. Користуйтеся. Користуйтеся, тим більше, якщо десь у вас дійсно поряд є якась одна або більше, ну, це круто. Не забувайте дякувати та благословляти і нашу планету, і її мережі, і всі ці можливості, які нам дані. А я вам бажаю успіху, звісно, буду чекати ваших коментарів, чи ви знайшли такі мережі. Я вам запишу також окремо відео частину два, або сюди прилиплю, побачу а, наш практикум, так, щоб було очно побачити, як знайти і що це робиться. Більш так детально, а, щоб не було ніяких зайвих питань. В принципі, все зрозуміло, мені здається, але хотілося б все ж таки показати вживу, щоб вам було легше зрозуміти. Трошки виходить довго, так? Тому що треба показати. А, але з іншої сторони, коли ви побачите, перші оці пошуки, вони трошки довгі, що, куди, як, що питати, як взаємодіяти, як стояти. Але як ви зробите два-три рази, ви побачите, що це все відбувається за декілька хвилин, це дуже все швидко, легко і просто. Головне вловити логіку, що ви шукаєте, як ви шукаєте, як ви визначаєте, які питання а, треба задати, щоб ефективніше отримати енергетичний догляд з терапевтичним ефектом а, вашій суті. Все. Взаємодія насправді досить легка, проста, швидка. Відео виходить трошки довше, щоб було поменше питань і щоб було зрозуміло, що куди як. Спробую тоді зробити вам, знайти таку мережу десь на природі, роблю вам чи окреме відео, чи тут сюди приєднаю практичну частину. І, будь ласка, практикуйтеся, я буду, звісно, чекати ваш чудовий, пречудовий зворотній зв'язок. Удачі, бувайте! Авах!